Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи вірною дорогою йдуть ті, хто дивиться відео, близькі люди, чи правильний шлях, чи правильно, вірно ви обрали шлях, чи в правильному напрямку ви рухаєтесь, чи вірною дорогою йдуть ті, хто дивиться відео, близькі люди. Давайте подивимось. От. <clears throat> Шляхи дороги. Тут зразу показала, що хтось взагалі не рухається. Застрягли повільно. Така глибока депресія, взагалі немає жодних просувань, ще й карта магії. А вам пороблено, щоб рухати, ще стяг стоїть, скрадено все. Так, дивіться, вам заважають дорогу. Ви взагалі знаєте і правильно все вирішили. Ви знаєте, куди йти, що робити, але стоїте і не можете зрушити, немає у вас енергії. Ще, що тут роблять? Вас постійно повертають в минуле, може так, де були страждання, і ви переживаєте їх знову і знову, знову ці сльози і страждання, і туди. Тут треба зробити так, вам треба виписати повністю всі ситуації, де вас ображали, і написати, що мене образив такий-то, зробив такі слова, такі речі, ну, може, фізично, на що ви образились, коли ви плакали, коли вам було болі, ви пишете, мені було боляче. Тоді це все треба спалити на пательні можна. І здмухнути у вікно і сказати, що повертайте це все назад тому, хто це зробив. Поки ви не викинете оці всі речі, вони вам по магією причіплюють Воно чіпляється до цих ситуацій. І як оцю рану розкривають, і знов біль, і знов страждання. Не можна оце лайно з собою носити. Його треба повернути тому, хто зробив. Це їхнє. Вони хай з цим ходять, а ви маєте жити далі, радіти далі, бо ви вже так собі знаєте, що ви хочете, як має бути. Але оцей тягар і за ці зачеплюються всі порчі. Порчі є. А ще, дивіться, вам заважає рухатись агресія. Може, ви в вашому оточенні агресивна людина. Може, ви в військові, коли люди воюють, на вас іде постійна агресія. Бо тут показані люди, які не можуть рухатись, вони якби можуть самі собі не належать в цій карті. Зараз я почищу. Все буду чистити. Відкрився шлях, щоб відкрився шлях. Багато проблем. І магія. Майстер робить. І ще, якщо військові через жахи, тут показані жахи, да, психіка не витримує, ламаються програми. Це глибокі травми. Тут треба зараз і чистити, виймати, але, можливо, приймайте. Ну, тут вийшла карта, що ви знаєте, що вам треба приймати. Може, це антидепресанти, якісь речовини, які допоможуть вилікувати саме злами оцієї нервової системи. Те, що неможливо пережити, а ви пережили. От. І в цих випадках потрібна хімічна саме от речовина, щоб вивести нервову систему, коли вона пережила те, що неможливо було.
<clears throat> Пережити. Отак. Так що вірний шлях приймати, це зцілення вам допоможе повернутися до себе, знайти себе, повернутися. І <clears throat> також, ну, в ідеалі треба убрати агресію, щоб її не було, щоб ви могли відновитися. От. І також і військовим, і всі, хто зараз потребують цієї допомоги, виписуйте, будь ласка, <clears throat> виймайте, вам треба як-то зафіксувати на папір, на любий має бути текст, почерки, неважливо. Просто його треба зафіксувати, очистити себе, щоб це лайно з себе вийнять. Це все ворогам, це все тим, хто зробив. Ви не маєте його з собою носити. Ваші ці рани мають загоїтись, закритися, і ви маєте далі йти щасливі, бо тут показана карта, що у вас є для чого жити, є для чого мріяти. Вам взагалі показано, що всі ваші мрії здійсняться, все, що ви просите, все, про що, ну, що б ви не захотіли. І ви обов'язково вийдете з цього стану. Так що, отак. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях. Убираються всі порчені програми, знімаються мороки, аморочки, прокляття знімаються, порчі на сльози знімаються, на страждання. Відкривається шлях на щасливу долю. Прикриваю, прикриваю. Виходять, усі, хто дивиться відео, близькі люди, виходять на вірну програму, на вірний шлях, на місію своєї душі. Відкривається дорога до Бога, до щирих відносин, до почуттів. Вам можна жити, радіти життю, відновлюється ваша душа, серце загоюється, душа загоюється, більше не болить. Відкриває шляхи дороги на життя, на радість, на любов, на щастя. Буде так і так і є.
Очищаю енергетичний, фізичний простір, виймаю весь біль, всі травми, всю напругу, перенавантаження знімаю з нервової системи. Очищається організм, очищається нервова система, душа до ідеального стану. Більше немає жодних програм зламів, депресії, пригнічення, посттравматичний синдром знімаю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на життя, радість кожного дня. Відновлюються всі системи в організмі, працюють ідеально. Ви рухаєтесь вірним шляхом. Буде так і так. І повертаю вас на щасливу долю. І всі, хто на вас позариться, без рук, без ніг, без голови останеться, все лайно, все погане, все лихе, вся агресія, всі страждання, що вам робили, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. Вам це більше не потрібно. Очищено повністю простір. Буде так і так і є. Так що, будь ласка, не один раз робіть це регулярно. Вам треба виймати оцю пральну машину, щоб воно вас не вертало в голові, щоб, ну, може, хвилинка, щось згадали, потім, о, я знов це згадав, згадала, воно мені не потрібно. І ще що допомагає відновити так себе, це коли люди живуть, от просто проживають, якби одне й те саме. Оця, коли ви маєте звички такі, ви прокидаєтесь, робите таку руханку, чи прокидаєтесь, ви ставите на вогонь чайник, ви маєте, от вмикається і радіо, чи як то у вас має бути зачепи, нові якісь такі програми, що це у вас стабільно, і це постійно, і це у вас така як спокій, норма, що немає от таких стреса. Ну і, звичайно, саме головне, що лікує людей, це природа, це вода, сонечко, повітря, природа, парки, ліси, озера, ріки, море особливо лікує дуже гарно. І спілкування, але спілкування з людьми, які вас можуть розвеселити, які можуть вам подарувати посмішку. Ви можете з ними розслаблено веселити. Це не ті, що вас будуть постійно говорити, ти неправильно живеш, це все неправильно, ти поганий, чи ти поганий. Ну, цих людей краще до вас не підпускайте до себе. Вам навпаки треба піднімати настрій, щоб вас вірили, щоб підтримували, любили. Далі ще допомагає музика. Музика. Взагалі, я думаю, що музика – це мова Бога, але дивіться, є різна музика. Вам треба така музика не там, де хочеться плакати, і ще більше зануритися в цей біль, насладитися ним, прожити ще раз цю трагедію. Ні. Не така музика. Дуже гарна є музика, це, наприклад, джаз або релакс, радіо, може, ви знаєте. Музика, яка заспокоює, надихає, приємна музика. От. А ще спорт. Спорт, ну він для кожного свій спорт, активні якісь ігри, руханки. Вода, може, допомагає. Добре. Є ще питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це питання. Давайте подивимося, чому подарувала дружина дві чайні ложки. Чому подарували дві чайні ложки? Тому, хто запитує, що трапилось, що це за ложки? І вони не нові. Що це таке? Дві чайні ложки. Порчена програма стоїть. Дві чайні ложки. Що відбувається? Чого подарували? Скажіть, допоможіть. Ну, щось пов'язане з цими ложками, щоб ви постійно їх використовували, з них щось мали їсти, чи коли в воду занурювали, щоб постійно це відбувалося. Це програми можуть бути розсорки дуже сильні.
Щось вийшла агресія, така дуже сильна розсорка, активація така. І це ще залежності можуть, щоб були у вас, чи в чоловіка, чи у вас. На розсорки зроблено. Ложки непрості. Вони могли із кладовища прийти, ці ложки. Заперечую, знімаю цю порчену програму, анулірую, убираю. Ви маєте ці ложки убрати із свого приміщення. Дуже хорошо можна піти до водойми. І там, де немає пляжу, де не купаються діти, люди, з моста може, навіть так, якщо ви знаєте, десь є водойма, з кручі такої, де глибока вода. І викинуть і сказати, що з цими ложками уходить все погане, все лихе, що вам робили. А також ті порчені програми, що поставлені були на ложці, більше не працюють, і попросить, щоб ундіни зберігали цей негатив. І киньте монети в воду і скажіть, що уплочено. І йдіть. Заперечую, обираю порчену програму, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на гроші, на любов. Знімаю розсорки, знімаю негативні програми, анулірую, убираю. Заперечую, весь негатив убирається. Заперечую, весь негатив убирається. Біль, сльози, страждання убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так і є. Заперечую, знімаю весь негатив, убираю, анулірую, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше немає порченої програми. Знято повністю. Все погане, все лихе, що бажали того, хто запитує, повертається ворогові. Хай з ним все це станеться. Лиха більше зробити не зможе. Прикрив. Більше лиха зробити не зможе, щоб не робили все на себе, забирають. Буде так і так і є. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Буде так. Відкритий шлях на щастя, на любов і на здоров'я. Так що отакі ложки. Раджу не спілкуватися, викреслити цю людину з свого життя, більше не виходити на спілкування.
Ну і періодично вас, щоб переглядати, дивитися, чи є магія на вас. Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. Нагадую про військових, будь ласка, не забувайте, 1-2 гривні. Хто скільки зможе, маленького донату не існує. Допомагаємо військовим на збори, на дрони, на автівки. Також бажаю, щоб ніхто не зміг більше втручатись в вашу долю без вашого дозволу, впливати, щоб відновилася нервова система, щоб ви раділи життю, були щасливі. Буде так і так і є. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!